Плануєте вкласти свої кошти, але не знаєте куди? Нерухомість у Івано-Франківську від компанії blago – це найкращий спосіб примножити ваші кошти. Компанія blago – це тридцять сім унікальних проєктів. Наприклад, житловий комплекс SkyGarden – це дев'ятнадцятиповерхова житлова оаза з власним озером і величезною прогулянковою територією. У березні дві тисячі двадцять третього року вартість одного квадратного метра становила двадцять п'ять тисяч гривень. А вже в березні дві тисячі двадцять четвертого року тридцять три тисячі шістсот. Річний прибуток близько тридцяти відсотків. Житловий комплекс для справжніх лідерів U один. Всього десять хвилин до найбільшого Т Р Ц міста. У березні дві тисячі двадцять третього року один квадратний метр коштував двадцять чотири тисячі вісімсот гривень. А у березні дві тисячі двадцять четвертого року вже тридцять дві тисячі вісімсот гривень. Річний дохід близько тридцяти відсотків. Наймасштабніший житловий комплекс Manhattan Up з басейном на даху. У березні дві тисячі двадцять третього року вартість квадратного метра становила двадцять п'ять тисяч сімсот гривень, а у березні дві тисячі двадцять четвертого – тридцять п'ять тисяч п'ятсот гривень. Дохід близько тридцяти відсотків. Більше інвестуєш – більше заробляєш. Детальніше про інвестиції можете дізнатися у наших менеджерів. Тисніть кнопку під відео.